От люди навіть самоорганізувалися, в принципі, як традиційно, так, українці, аби допомогти тим районам міста, які найбільше постраждали, але з її слів вода дуже нерівномірно прибуває у місто, і тому незрозуміло, чи треба евакуйовуватися, чи треба залишатися. Є райони, які критичні, так, це район Острів, район Корабелів, А, але є райони, які можуть просто з часом також постраждати через підрив Каховської гідроелектростанції, через підняття води. А, така от ситуація. Були евакуаційні потяги, пам'ятаємо, ми про них повідомляємо. Евакуація потягами також відбувається, евакуюють перш за все до Миколаєва людей, там створений центр прийому, але й також в інших містах готові приймати херсонців, готові приймати, як я вже казала, у Києві також і херсонців, і врятованих тварин, тому що, бачите, люди намагаються і тварин своїх вивезти, корів вивезти, максимально врятувати усе живе від того, що натворила Російська Федерація.